Знову звернемося до Слова Божого, до Євангелія. Читаємо з двох місць. Євангелія від Луки, 24 розділ, 26 вірш. Слова Христа. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу? І Євангелія від Марка, 16 розділ, 9 вірш. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині. І тема, якою ми пов'яжемо ці два тексти і взагалі наші роздуми, я її назвав так: «Погляд з відстані в день Воскресіння». Погляд з відстані. Відомо, брати і сестри, це для вас, мабуть, не новинка буде, що скажу, великі художні полотна, картини краще бачаться з відстані. Десь схожі події Божого масштабу. І така подія, як сьогодні, яку ми святкуємо. І незважаючи на те, що учні Христові віч на віч бачили Воскреслого, але все ж, дорогі друзі, брати і сестри, нам через 2000 років і сам Христос, і Його смерть та Воскресіння бачаться краще і більше, ніж їм. Але ще більш побачимо ми велич тих подій, що їх сьогодні святкуємо ми у вічності. І певно, що мудрість полягає в тому, щоб нам вміти в сьогоденні, день сьогоднішній, відходити на позиції вічності, щоб краще бачити, роздивитись і розуміти те, що і сьогодні відбувається, брати і сестри. І дозвольте усіх запросити подивитись на події Дня Воскресіння нашого Господа з двох позицій, з позицій Його свідків, а потім з відстані наслідків. І в контрасті цього побачити славу нашого Бога і того, що робить Бог, і поклонитися низенько сьогодні нашому Господу. І взяти дещо в свій досвід. Торкнемося тільки деяких речей. І перше, я його так сформулюю, це погляд на страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа.
Яким він був цей погляд на смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа у учнів? Євангелист Марк так це телеграмно описує: сумували та плакали. І причина зрозуміла. Брати і сестри, вони пережили дуже багато. Вони пережили жахливі події, на їхніх очах руйнувалося все те, на що вони покладали свої надії. Вони залишили все і пішли за Ісусом, і ось бачать, що Його арештовують, Його в'яжуть, допитують, принижують, знущаються над Ним, засуджують на смерть. І це бачать. І ганебно розпинають, знущаються над Ним, і Він врешті-решт помирає. Все. Вони не могли це умістити. Ми їм дивуємо, брати і сестри? Я не дивую. І щасливі ми з вами, що цього не бачили. Бо думаю, що і ми не вмістили б цього. Але ось коментар до цього всього нашого Спасителя. Ось що він сказав емауським учням. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? Яка відповідь? Це. Чуєте, це. Все це було жахливе, тяжке було, брати і сестри. Але воно мало високу ціль. Чуєте, це дуже важливо підкреслити. Але воно мало високу ціль. І тому треба його все те бачити, страждання нашого Господа, знущання над ним, смерть Його не в траурній рамці, а в величі Його призначення, призначення страждань і смерті Христової. А ось воно по Слову Божому, щоб всякий, хто вірує в Сина, мав життя вічне. І сьогодні, брати і сестри, нам залишається таки низенько-низенько поклонитися за це нашому Господу. І хоча все було дійсно тяжким, але в тому лише яскраве свідчення великої ціни, яка була заплачена за наше спасіння. А ціль і призначення того тяжкого, повторимо це, було великим і світлим. І ми це бачимо сьогодні краще з позиції сьогодення, а ще краще побачимо його у вічності. І висновки, брати і сестри. Ми не маємо такого тяжкого досвіду, як учні тоді. Але буває в нашому житті сьогоденні трапляються переживання. Трапляються, брати і сестри, трапляються. І ви знаєте, спільність всього того, що в нашому житті трапляється з тим, що було тоді, Для дітей Божих, підкреслюю, для дітей Божих. Ось яка. Римлянам 8:28. Усе допомагає на добро. Все має добру ціль. І я хотів би, дорогі друзі, щоб ми пам'ятали це і повторювали собі, коли нам особливо трудно. Апостол Павло так до віруючих звертався, які переходили через труднощі, через великі, казав, утиски, треба нам входити в Боже Царство. Чуєте, через великі утиски, але ціль – входити в Боже Царство. Не втрачаємо цієї свідомості, дорогі друзі. Ви знаєте, як великий хірург відрізняється від розбійника тим, що не ріже, а оперирує. Так і наші обставини у віруючих людей, які б вони тяжкі не були, різняться від сліпих обставин тим, що вони мають високе і світле призначення. Амінь, брати і сестри. Амінь. І це так ясно бачиться в тих днях з відстані 2000 років, які минули з того часу. Ще більше, повторюю, побачимо це у вічності. А тепер другий момент. Переведемо погляд на Воскресіння Христове. Ми його сьогодні святкуємо урочисто. Слава Богу, дивишся на цю атмосферу урочистості і радієш. А як чулись тоді учні Христові в день Воскресіння? Ми читаємо із Євангелії, що вони сприймали ту звістку страхом і радістю. І десь хочеться сказати, слава Богу, гарно. Так, і воно є так. Але що ось пише Марк про їхнє сприйняття? Почули вони, що живий він. По-іншому, дорогі друзі, для них десь проглядується, що Воскресіння Христове було фактом повернення Христа до життя. Десь фактом повернення того, що втратили. І ось вони радіють, бо Він знову живий. А це означало, Він знову буде з ними, як раніше, буде про них турбуватись, буде їх вчити. Вони знову матимуть той затишок, комфорт, який мали при ньому раніше. Життя, як кажуть, продовжується. Гарно. Але питання, брати і сестри, чи лише так? І чи це саме головне? І чи то так, дорогі друзі, чи Воскресіння Христове було лише поверненням втраченого?
І нарешті, чи воно було тим, що лише сталося в житті і в долі самого Христа, чи може щось інше ще треба сказати? І знаєте, відповідь, певно, що заперечувати треба. Ні. Це не в долі Христа щось змінилось. А це в якій долі змінилося? В чиїй? В нашій, брати і сестри. І це не було поверненням просто втраченого. А це відбулося те, чого навіть вони не мріяли і про що не думали, непорівнянно більше. Воскресіння Христове стало великим актом засвідчення небом тих перемог, що їх отримав Христос, і ці перемоги Він присвятив нам. І в цьому відношенні дозвольте лише дещо, що сьогодні вже нагадувалось, назвати знову в переліку перемог Господа нашого Ісуса Христа. І перше, друзі, в Воскресінні Христовому апостоли і ми всі віруючі отримали і отримуємо право називатись та бути спасенними, прощеними, праведними людьми. Написано в Римлянам 4 розділі: Христос воскрес для виправдання нашого. І ви знаєте, коли це усвідомлюєш, і усвідомлюєш те, що все інше і нічого іншого не могло дати такого права, бо написано в Слові Божому категорично: всі згрішили і позбавлені слави Божої. А учні раділи, брати і сестри, лише тому, що Христос повернувся до життя. І десь підтекст такий, а ще було б краще, щоб він зовсім ніколи не вмирав був. І може десь навіть спокуслива така думка була, а чи не правий був Петро, коли пропонував взагалі уникнути цього і говорив: будь милостивий до себе, Господи. Але воно, брати і сестри, не так. Бо що б було б, коли б Христос не вмирав? І після того, як наслідок, що це дія Божа, не воскресав. Апостол Павло в 15 розділі сьогодні вже читалося, це таку думку відганяє, як відганяє щось жахливе, нав'язчиве, говорячи, коли ж бо Христос не воскрес, то ви в своїх гріхах. Чуєте, брати і сестри? Але Христос воскрес. І все радикально змінилося. І змінилося для них, для нас і для всіх пройдешніх поколінь.
І я думаю, цього виправдовуючого акту дуже чекали всі раніше померли в вірі, починаючи десь з часів Авеля. І певно, коли до вічності, в вічність прийшла оця звістка, небо об'явило, то воно прийшла все в рух, що Христос воскрес. Раділи ті, які вірою це предвосхищали. Друге, дорогі друзі, в Воскресінні Христовому нам подаровано через віру спричинитися до відродження, як сьогодні теж це підкреслювалось. Написано, відродив нас через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. І дар П'ятидесятниці послідовно пов'язаний з Воскресінням нашого Господа. А це, в свою чергу, дорогі друзі, з тим, що сьогодні теж наголошувалось, з нашим синівством у Бога. Ми набули одноістотність з Богом, одну природу з Богом. І це все з витікаючими наслідками обітниць і прав. І це дійсність, і це реальність. Я хотів би такий момент для ілюстрації, дуже примітивний, можливо, але навести, що це означає, і це реально. Я сиротів свій час майже зразу після свого народження. Але мене усиновив відчим. Гарно. Але ви знаєте, кровного синівства я так і не набув. І я це відчував десь з малечку. І інколи, забившись в куточок, плакав гірко про те, що я не такий, як меншенькі за мене, що вони були рідні батькові. Але, дорогі друзі, і це все. І нічого змінити неможливо було, бо дійсно він мене не народив. Але Христос в своїй смерті та воскресінні по-справжньому поріднив нас з Отцем Небесним і з собою, брати і сестри. І ми є дійсно діти Божі. Одноістотні з Богом, чуєте? І це собі повторюємо, і це йому радіємо, дорогі друзі. І коли нам буває важко, можливо, і коли дивишся, а людям, ті, які не вірують, начебто легше живеться, а ми повторюємо собі, а ми ж є діти Божі. І як наслідок, дорогі друзі, в посланні до Єфесян написано, воскресив із ним і разом з ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Чуєте? Ось він статус, якого ми набули в Воскресінні Христовому. Ми, прості люди, і вони, апостоли, прості рибаки.
Усвідомлюємо це. І хочеться закликати нас, віруючих, брати і сестри, християнські народи, більше слави нашому Господу. Торжествуймо, живімо Воскресінням Христовим. Я сказав би таку фразу: хай буде Пасха Христова у нас кожного дня, брати і сестри, в нашому житті. І все це завдяки Воскресінню Господа нашого Ісуса Христа. І ще лише одне нагадаю. З 2 Коринтян, 4 розділ, 14 вірш. Той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас. Наша перспектива, наша майбутність – це наше особисте воскресіння. Брати і сестри, я читав про ранню переслідуєму церкву. Вони вмирали тяжко часто за віру євангельську. Але вмирали з надією. І знаєте, з надією на що? На воскресіння з мертвих. І вони цим підбадьорювали один одного, казали тому, кого попереду вели на страту, казали: брате, сестро, до зустрічі в Воскресінні, до зустрічі в Воскресінні. І наші попередники цим жили. Апостол Павло писав, написано так, писав про це Лука, коли встав перед Синедріоном, за надію на воскресіння мертвих, по-російськи за чаяння воскресіння мертвих, мене судять. Варто, брати і сестри, перетерпіти суд за чаяння воскресіння мертвих. Вдивляємось цю перспективу. Перспективу нашого Воскресіння. Це є перспектива нашого майбутнього. Це горизонти справжньої нашої батьківщини і того життя, до якого ми покликані. І наостанок це погляд на зустрічі Воскреслого з учнями. Ви знаєте, з позиції тих днів, можливо, деякі питання є. Наприклад, у мене особисто, я думаю, воно могло бути і в тих учнів, чому не зразу всім, не одинаково всім Христос з'явився, чому одним раніше, а іншим зрештою, чому? Чому в зміненому вигляді Він з'являвся, не могли впізнати? Чому епізодично з'являвся, а не весь час перебував з ними? Здається, так як раніше.
І хоча, дорогі друзі, я думаю, що вони деяку могли мати відповідь, апостоли, на це, але краще на це, можливо, подивитися сьогодення і розцінити сьогодення. І знаєте, і відповіді, певно, що такі, я думаю, в них могли бути такі. Вони сприймали те, що комусь раніше, а комусь пізніше, як привілегію тих окремих, кому раніше. І ви знаєте, і то погодитись треба, брати і сестри. Чи Христос не суверенний, щоб приймати рішення, кому йому з ким раніше зустрітись, а кому пізніше, з ким пізніше? Звичайно. Але вони могли бачити і необхідність для деяких, щоб він раніше з'явився. І десь розуміли майже всі апостоли, думаю, що кому-кому, як не Петру, треба, щоб раніше було зустрітись з Христом. І Магдалині. Їм дійсно вкрай це потрібно було. Вони були в кризовому стані. І десь залишається, усвідомлюючи це, що Господь дійсно рахувався з цим, подякувати нашого Господа за те, що Він в контролі тримає наші можливості і стан кожного із нас. І як написано в Слові Божому, і не попустить, щоб ми випробовувались більше, ніж можемо. Але, дорогі друзі, коли подивитися з відстані історичного шляху церкви, то ще ось яка відповідь. Це бачиться, що в різний час з'являвся Господь різним людям, як механізм передачі євангельської вістки. Комусь раніше Господь відкривався, а той ставав свідком тоді іншим. Саме так читається, наприклад, в історії з Марією Магдалиною. Марк пише, як воскрес він, то з'явився найперш Марії Магдалині. Все? Ні, не все. А вона пішла і повідомила тих, хто плакав і сумував. І, схоже, ємауські учні зустрілися, пізнали Воскреслого, і, незважаючи на те, що десь, бачиться, був пізній час, а вони пробігли близько 12 кілометрів, дорогі друзі, щоб учням, апостолам Христовим передати те, що бачили. І так далі. І так, дорогі друзі, до нас Євангеліє дійшло. До когось від батьків, а тим від їхніх батьків або від інших попередників. А тепер питання, а тепер що, брати і сестри? А тепер що?
А тепер нам треба передати іншим, брати і сестри. Черга за нами передати євангельську естафету. І це є принцип, за яким ми пов'язані один з одним, брати і сестри, в тілі Христовому, в церкві Христовій. І Христос сказав, і будете мені свідками, і хочеться сьогодні закликати всіх нас дійсно бути Його свідками. І в вічності, брати і сестри, це буде видно і засвідчено про кожного. Стосовно ж інших питань, скажімо, чому Христос в зміненому образі з'являвся, або чому епізодично з'являвся, дорогі друзі, теж відповідь десь погляду наших днів краще бачиться. І це відповідь така: таким є і був шлях віри. Учні мали особливий досвід, вони могли очима бачити Воскреслого. Але Господь давав їм школу віри, щоб вони не тільки очима, але, дорогі друзі, за вірою пізнавали Господа, десь по почерку Його дій. Він не полишав їх, дорогі друзі, оцього досвіду. І також дав їм, дорогі друзі, досвід другий. Він залишав їх на певний час, начебто без себе, десь ішов. Навіщо? Щоб скучали за ним? Ні, брати і сестри, а щоб вони видиму відсутність відчували, вірили в Його всюди присутність і завжди присутність рядом з ними. І сьогодні, дорогі друзі, хай це буде урок нам, незважаючи на те, що інколи нашим очам не видно присутності Господа, але будьмо людьми віри. І тоді будемо знати, що, так як сказав Він, це я з вами повсякчасно до кінця життя. Амінь, брати і сестри. Амінь. І в цьому турбота за нас, нашого Господа. Він хоче, щоб ми були людьми духовними, здатними до вищого світовідчуття. Ось такі уроки погляду з відстані на День Воскресіння Христового. І День Воскресіння Христового, брати і сестри, продовжується. Ми живемо в дні Воскресіння Христового. Він названий Днем Благодаті Божої. І сьогодні, дорогі друзі, хочеться, щоб ми з глибокими почуттями вимовляли оце і повторювали, і іншим казали, що Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Помолимося нашому Господу.